Область Дніпропетровську. Я розумію, що це дуже такий загальний розклад, тому, звісно, не у всіх регіонах і районах це програється, слава Богу. Але все ж таки застерегти я вас маю. Будуть обстріли, будуть напади, сила буде наступати, але буде такий тотожній відбій цій силі, будуть давати опір, дуже такий суттєвий, знаєте, стабільний опір. <clears throat> Куди будуть потрапляти там, і що руйнувати, то це от випадає мені, не знаю, там, це десятка жезлів, тобто це може бути там, де перевозять якісь вантажні грузи, знаєте, такі. Може це залізна дорога бути, може це бути якісь траси, там, де якісь є сховища, накопичення, запаси чогось, от туди може потрапляти. Тому будьте уважні, щоб ніхто там нічого не винюхував, і якщо що, хтось там щось буде винюхувати і намагатися давати наводку, давати таких копняків, щоб їм мало не казалося. Тобто будьте уважні і спостережливі. <clears throat> І знову тут випадає як банківська система, тобто щось буде відбуватися стосовно там, де гроші, там, де капітал, там, де, знаєте, є кругообіг грошей, там, де є накопичення цих грошей, туди може бути якісь прильоти або, ні, це можуть бути прильоти. Прильоти, обстріли, щось такого плану. Також, може, ми про це не дізнаємося, але в деяких регіонах, районах будуть все ж таки такі пропозиції здатися, надсилати будуть нам якісь месенджери. Тобто давайте здавайтеся і все буде гаразд. Але я сподіваюся, все ж таки цього не буде, тому що млинець буде крутитися і парадом будемо правити ми, як то кажуть. Вони будуть залишатися у дурнях, але ще можуть страждати знову якісь там от млини. Тому, знаєте, такі стратегічні об'єкти, ось, знайшла слово, якісь стратегічні, може, об'єкти можуть постраждати, тому треба їх більше якось оберігати і дивитися, щоб ніхто нічого там не зливав і не видивлявся, не фотографував і так далі. Тобто більше обороняти ці об'єкти. Але, знаєте, що я хочу сказати, порівняно з тим, що було у липні, то тут не так вже і все буде страшно. Хоча в деяких ось районах все ж таки буде важкувато. Але ми стоїмо. І це дуже тішить. Подивимося, що нас очікує у серпні місяці стосовно військових подій. На жаль, минулий розклад на липень все ж таки програвся з тим фатальним моментом, який був. Що ж очікувати нам у серпні? Емоційно і, в принципі, по фінансам, знаєте, люди трошки такі на чілі, на розслабоні, як то кажуть. Але тут ще я бачу якусь допомогу та захист. Це не магічного характеру, а саме як нібито ще хтось потусторонній трохи захищає наше місто і якось має вплив на це, позитивний. Чи будуть прильоти? На жаль, будуть. Вони більше будуть по дорогам припадати. Будуть прицільно лупити тоді, коли от саме туди треба, куди треба. Далі, це можуть бути якісь знову держустанови. Знову держустанови, там, де гроші крутяться, там, де є якісь продажі. Не можу виключати, що це можуть бути і торгові центри, але я не впевнена в цьому, але це такі, знаєте, ті будівлі, які можуть стосуватися лікарень, якихось адміністрацій, там, де щось виробляють. Це місто Дніпро, я зараз кажу, не область. А це може бути там, де якісь гроші, може банки, не знаю, ну щось таке. От. Далі там, де відлюдники. Це можуть бути якісь, я не знаю, там, може, зони, чи там, де наші хлопці зараз знаходяться, так, у місті Дніпрі, там, де вони базові їх є, там, де сили наші зосереджені. Туди можуть бути прильоти. Прильоти більшість будуть траплятися вночі. Ну, коли вже місяць буде на небі. Чи буде ворог у нас в Дніпрі у серпні місяці? Ні. <laughs> Ні, його тримають дуже міцно і ворогу взагалі не продерти. Це наш ворог, а це наш захист. Слава ЗСУ, слава нашим хлопцям та дівчатам, які відважно нас захищають. Тобто ми під захистом стабільно, але все ж таки зарази будуть пуляти в нас, на жаль. Тому все ж таки уникайте місця, де велике скупчення людей, де крутяться великі гроші. Тобто все ж таки будьте обережні і дослухайтеся до інтуїції, тому що кожен українець все ж таки має якийсь, знаєте, зв'язок з потустороннім світом, і майже у кожного українця спрацьовує якесь, знаєте, таке передчуття небезпеки. Тому краще дослухатись і зберегти себе, аніж, знаєте, якось знехтувати цим передчуттям і потім жалкувати про це. Дивимося, що очікує місто Кривий Ріг у серпні місяці стосовно військових подій.
А тут буде якась допомога фінансова від держави людям постраждалим, або, знаєте, якісь ремонтні роботи можуть проводитися. Все нібито добре буде, але буде сумно. Ну, звісно, сумно, тому що не все так буде гладко, на жаль. Буде якась незрозуміла ситуація, тобто, скажімо так, ворожі сили будуть намагатися продертися на території Кривого Рогу, але будуть відбувати. Я не бачу, щоб його було захоплено, слава Богу. Будуть прильоти, можуть страждати, скажімо так, там, де лікарні, там, де люди можуть своє здоров'я покращити, тобто все, що пов'язано з покращенням почуття, свого здоров'я і так далі. Тобто туди можуть бути прильоти. Можуть бути прильоти там, де багато людей, тобто вони будуть гатити ще так, знаєте, притом прильоти не тільки, я так розумію, з неба, а ще й такі обстріли. Що треба знати жителям міста Кривого Рогу стосовно серпня місяця військових подій щодо вашого міста? Те, що, в принципі, ситуація не буде погіршуватись, але буде нагнітатися така обстановка, знаєте, де люди будуть все більше і більше потрапляти під ілюзії страху. Та хочеться також ще поміточку таку зробити. Нам знову, це більш, мабуть, не сам Кривий Ріг стосується, а усієї України, нам знову будуть недоговорювати багато інформації. Десь її спростовувати, аж занадто спростовувати. Але люди будуть напугані. Та чогось такого фатального на Кривий Ріг у серпні місяці я не бачу. Ну, не бачу я. Можете мене закидати палицями, і я цьому рада, що я не бачу чогось поганого, таке, знаєте, фатального, що може трапитися з містом Кривого Рогу, такого нема. І я дуже щаслива, тому що мене тішить ця інформація. Тому спокою, тихих днів та скоріше нам усім перемоги. Тримаємося. Що очікує, що стосовно взагалі ситуації з приводу нападу Китаю на Тайвань? Чи буде взагалі це відбуватися і як воно буде проходити у серпні місяці? Як такого нападу я не бачу, але бачу, що дуже буде штурмить. Тобто, знаєте, десятка мечів, то говорить, що буде неспокійно, тобто ворог буде як та хвиля на той Тайвань, як хвиля на той кораблик нападати. Але, знаєте, то не той напад, про який усі говорять. А далі.
Вони будуть нібито повчати, нібито, знаєте, як ментором виступати, які будуть потребувати, щоб їх послухався Тайвань. Чи буде загроза влучення ядерною якоюсь ракетою або зброєю Китаю по Тайваню? Ні. Однозначно ні. Тобто тут четвірка мечів – ні, я не бачу. Це ні. Бачите, тут від цього Тайвань захищений, або у Китаю ще вистачає розуму, щоб цього не зробити. Але якісь вторгнення будуть, будуть якісь, знаєте, такі вигорання. Якось це буде, знаєте, на Тайвань сказуватись тим, що у людей як нібито буде мало їжі, мало продуктів, тобто будуть вони такі от трошки недоїдати, як то кажуть. Будуть якісь напади ще по типу хакерського якогось нальоту чи ще чогось. Але, знаєте, я б сказала, що доля і вдача на стороні Тайваню. Далі. Як на Україну це відзначиться? І зараз подивимося спочатку, чи Америка, буде вторгнення Америки саме ядерними якимись зброями на територію Китаю за Тайвань, як то кажуть, так? Бо нібито Америка прикриває Тайвань. Давайте подивимося. Америка зараз трошки буде дивитися, споглядати, але потихеньку готуватися, набиратися сил, щось підписувати, якісь готувати документи, наганяти трохи страху, тобто десь, але знаєте, як сірий кардинал вони будуть діяти. Та в серпні місяці, слава Богу, я не бачу, щоб вони загатили там якоюсь ядерною зброєю по Китаю чи ще кудись. Більш того, вони зараз заощаджують якісь кошти на те, щоб була ця можливість, якщо що, щоб це зробити. Тобто вони, знаєте, як збирають пазл. От коли, коли, коли вже буде, тоді і гатимо. Ну, в серпні місяці цього не буде, вже добре. На Україну як ці події будуть впливати? Тут ще більше буде якогось меценатства, якоїсь допомоги. Початок, я б сказала, якось на економіку це буде впливати позитивно. Не знаю чому. Не знаю взагалі чому. І більш того, для ворога це буде також якась своя особиста поразка. Для нас це, звичайно, буде, для нашого ворога, для нас це, звичайно, буде, знаєте, як бонус плюс. Я не політик, не військова людина, тому мені, я ще раз так обмовлюсь, скажу, що я не дуже розумію в політиці, і тому зчитую карти занадто, може, просто з приводу таких питань. Але люди, які розуміють, і далі, хто буде слідкувати за новинами і політикою, вони побачать, як будуть розвиватися ці події і зрозуміють, про що я зараз говорю. Тішать новини, тішать.